І шлях України до Європейського Союзу розпочався ще далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тоді в нашій державі з'явилося представництво Європейської комісії, яка в Союзі виконує роль уряду. І від самого початку Україну розглядали як перспективного, утім складного союзника. І лише за двадцять дев'ять років ми нарешті отримали статус кандидата в члени Є С. Нині, аби продовжити курс до євроінтеграції, маємо виконати низку рекомендацій та реформ. Про це детальніше в наступному матеріалі.
За даними дослідження Vox Україна, більшість опитаних громадян розуміють важливість продовження реформ навіть в умовах повномасштабної війни. Згідно з результатами, передусім українці підтримують ті зміни, вигоду від яких можна відчути на собі. Це, наприклад, медична реформа, реформа армії та освіти і диджиталізація. Утім, і всі інші реформи не менш важливі для модернізації країни. А в умовах воєнного стану це своєрідний ще один фронт. І якщо ми його вистоїмо, це ще більше наблизить Україну до перемоги. На сьогодні Україна має щонайменше десять напрямків, які перебувають у стані реформування. Це регулювання бізнесу, що включає понад двадцять реформ, соціальна політика і ринок праці – понад п'ятнадцять, освіта – вісім, правоохоронна і судова система, а також антикорупція – одинадцять реформ. Понад десять реформ мають відбутися також у медицині, фінансовій сфері, податковій системі, державному управлінні. Очевидно, що повномасштабне вторгнення всі ці перетворення сповільнило, а деякі навіть відклало до кращих часів.
Попри війну, ми проводимо реформи. У нас немає часу чекати до кінця війни щодо всіх реформ, які ми маємо провести. Тому ми робимо відповідні кроки. Але війна, звичайно, уповільнює багато речей, уповільнює розвиток.
Утім, статус кандидата в члени Є С, який ми отримали двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року, дав поштовх продовжувати реформи відповідно до вимог Єврокомісії. Загалом таких сім, їх нарекли кандидатською сімкою. Це реформа Конституційного суду, продовження судової реформи, антикорупція, включно з призначенням керівника САП, боротьба з відмиванням коштів, втілення антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським та зміна законодавства про нацменшини.
Давайте будемо чесними, наша влада багато робить для того, щоб ці речі сталися, і саме тому це цінно, так? Тобто це реально пришвидшує реформи, які дуже важливі. З іншого боку, є е, одна щонайменша сфера, в якій не все так просто, це Конституційний суд, в якому наша влада, на жаль, не робить достатньо для того, щоб рухатися вперед, тобто не робить реформу. Ускладнюється це все тим, що наші європейські партнери, Є С і Венеційська комісія, також, скажімо так, є надто поблажливими, принаймні те, що ми бачимо на сьогодні в цьому питанні, тому що вони, я думаю, що це з хороших причин, вони симпатизують в Україні і вони хочуть, щоб Україна рухалася вперед на шляху до євроінтеграції, але через це вони, можна сказати, так роблять знижку нам на якості реформи.
Уже на першому пункті сімки, а саме реформі Конституційного суду, Європейський Союз підтвердив свої наміри щодо України. Стало зрозуміло, що антиреформи, замасковані під європейські зміни, не пройдуть. Так, у грудні дві тисячі двадцять другого року парламент ухвалив законопроєкт про реформу ка ес у. Утім, документ був написаний так, що дав можливість владі ігнорувати думку дорадчої групи експертів, яка здійснюватиме професійну оцінку кандидатів. І відтак призначати суддями Конституційного суду навіть недоброчесних. У Є С на це оперативно відреагували та закликали Київ переглянути ухвалений закон, а пізніше західні партнери, зокрема Венеційська комісія, повідомили, що відмовляються від участі у відборі за запропонованими правилами. Ця їхня позиція мала успіх. Українська сторона визнала проблему. Ще одним викликом для України стало продовження судової реформи. Зокрема, Єврокомісія рекомендувала завершити перевірку доброчесності кандидатів у члени Вищої ради правосуддя етичною радою та здійснити відбір кандидатів до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Експерти кажуть, тут прогрес у виконанні є, у тому числі і завдяки міжнародним партнерам України.
На сьогодні ми маємо дуже гарні результати по даному питанню. А по-перше, це у нас є повноважна Вища рада правосуддя. У січні місяці за наслідком з'їзду суддів було обрано вісім членів до Вищої ради правосуддя, і цей орган є повноважний після одного року його нефункціонування. Зараз перед Вищою радою правосуддя є ряд викликів і домашніх завдань, над якими вони працюють. І перше з них пов'язане насправді із другим пунктом, яка теж стоїть на порядку денному і однією із вимог, яка ставила для нас Європейська комісія. Це є Вища кваліфікаційна комісія суддів.
Передусім ве ка ка ес покликана вилікувати чи не найбільший головний біль вітчизняної судової системи – кадровий голод.
Це є дуже великою проблемою для України сьогодні, та як ми розуміємо, що нових суддів у систему вони не заходили. А у нас присутній великий кадровий голод, який спричинює дуже багато проблем на сьогодні. А ми бачимо, що Вища рада правосуддя, вона дуже активно взялася за вирішення цієї проблеми і за наслідком роботи конкурсної комісії, яка подала тридцять два кандидати до Вищої ради правосуддя на їх обрання і проведення з ними співбесід, Вища рада правосуддя має обрати цих шістнадцять, заповнити цих шістнадцять вакантних посад.
Щодо інших вимог «сімки», то, за словами прем'єр-міністра, Україна має значний прогрес. Наприклад, уже виконані такі кроки, як ухвалення закону про деолігархізацію, медіа та нацменшини. Призначили прокурора САП. Водночас про реальний прогрес у виконанні ми дізнаємося восени. Нині різні служби Єврокомісії збирають дані і регулярно проводять переговори з українською стороною.
Україна здобуває гарний прогрес за цими сімома кроками, але увага зосереджуватиметься на великому письмовому звіті, який буде представлено восени.
Утім, кандидатською сімкою якісні перетворення в Україні не завершаться. Так, наша держава має реформувати, зокрема, і податкову сферу, і сферу праці та державного управління. Податкове законодавство Єврокомісія оцінила на двійку. Кажуть, Україні необхідно покращити електронний режим переміщення товарів. Також у нас немає правила щодо податку на вихід з юрисдикції та не запроваджено загальне правило протидії зловживанням. Сферу зайнятості та соціальної політики оцінили ще нижче – в один бал. Мовляв, у нас процвітає тіньова зайнятість, що призводить до великого скорочення податкової бази. У сфері вільного пересування працівників нашу готовність також оцінили в один бал. Є С вимагає створити такі умови, щоб в Україну могла легко приїхати та знайти собі гідні умови праці і проживання будь-яка людина, яка проживає в будь-якій з країн Є С. Підсумовуючи, деякі з вимог видаються занадто амбітними в умовах воєнного стану. Та, зважаючи на стійкість нашого народу в протистоянні агресору, здається, що нам і ці виклики до снаги. Але крім того, потрібна політична воля.